Усіх вітаю! На зв'язку Криптовський. І поговоримо сьогодні про криптовалютний ринок, оглянемо його, також зачепимо макроекономічну ситуацію і обговоримо, як взагалі це може вплинути на криптовалютний ринок в цілому та біткоін зокрема. Буде цікаво, тому обов'язково ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на цей канал, обов'язково також підписуйтеся на мій телеграм-канал, посилання буде в описі під цим відео. Там я частіше виходжу на зв'язок і даю більш локальніші торгові ідеї, аналітику свою, а також найактуальніші і найцікавіші новини зі світу криптовалют. Розпочнімо з біткоїна, місячний графік. Буквально вчора ми закрили місячну свічку, закрили ми її невизначеністю. Бачимо, що у нас є фітіль внизу і вверху, в принципі, однаковий. Це означає, що у нас йде активна боротьба між продавцем та покупцем. Так як я прогнозував ще місяць тому, ми затестили зону 31 тисячі, відбилися від неї, там нас зустрів продавець. Ще місяць тому я казав, що я очікую вихіду цієї зони з подальшим зниженням, корекцією в район 24 тисяч, щоб підтвердити наші ось ці всі рівні, затестити їх. Поки що, в принципі, сценарій залишається актуальним і для мене він залишається пріоритетнішим. Що стосується ще біткоїна, з технічної картини, бачимо, що у нас зросла волатильність, наступає у нас найволатильніший місяць історично по біткоїну, травень. Переважно він настільки волатильний, тому що перед літом, останній місяць весни, перед літом, багато трейдерів, фондів стараються закривати свої позиції, щоб йти в відпустку без позицій, без ризиків, скажімо так. І традиційно цей місяць є надзвичайно волатильним. Я думаю, цей рік не буде виключенням. Ми бачимо вже, що у нас, починаючи з квітня, волатильність дуже сильно зросла. По технічній картині бачимо, що у нас продовжується боковий рух з розгрузкою індикаторів, розгрузкою індексу відносної сили та інших індикаторів. Для мене, повторюся, залишається пріоритетом все ж таки похід вниз, в район 23 900, десь приблизно туди. Точний рівень важко назвати, тому що локально у нас там є декілька рівнів, які можуть теоретично зупинити корекцію. Вверху в нас є, само собою, супротив 30-31 тисяча доларів, ще вище маємо рівень 24-38, від яких обов'язково буде реакція. Але взагалі на подальший рух біткоїна не так буде впливати зараз технічна картина, яка у нас, в принципі, в невизначеності стоїть, немає якоїсь чіткої структури, яка би нам вказувала на подальші рухи. На подальший рух буде більше впливати макроекономічна ситуація та фундаментальні події, які вгадати практично нереально і які ми обговоримо в кінці ролика.
По біткоїну, в принципі, нічого нового у нас немає. Все, що було, я ще раз розповідав місяць тому, глобальні сценарії, вони, в принципі, залишаються актуальними. Перейдімо на наступний графік. Ще я вам хотів показати домінацію біткоїна. Бачимо, що домінація біткоїна у нас вже практично 2 роки формує таку структуру в боковому русі. Зараз ми підійшли до верхньої границі, навіть пробили її, трішки, трішки вище пішли. Індекс альтсезону у нас залишається на дуже низьких показниках, на дні дневському, <laughs> можна сказати. Востаннє ми таке бачили в серпні 2021 року. І тоді можемо бачити от по графіку, що у нас теж були приблизно такі самі значення по домінації, після чого у нас домінація різко полилася вниз і почався альтсезон. Я хочу вірити в те, що історія циклічна, що в нас повториться це що у нас це повториться і в сьогодення. І хотілося б побачити все ж таки альтсезон, тому що в мене в портфелі достатньо є альткоїнів, від яких я чекаю ріст. Наступний графік. Це в нас є криптокапіталізація без біткоїна, тобто капіталізація альткоїнів. По ньому я також приблизно місяць тому давав аналітику, де я намалював ось цей клин, з якого я очікую вихід вверх приблизно до ось цієї зони, до зони 1 трильйона доларів. Ми бачимо, що ми з клина вийшли, але не імпульсно, немає в нас висхідного потужного руху, у нас, в принципі, боковик триває до сих пір. Але сценарій залишається до сих пір актуальним, і все ж таки я очікую вихід вище в середньостроковій перспективі. Капіталізація всіх криптовалют, також давав цей сценарій приблизно місяць тому в себе на каналі, де я намалював ось це двойне дно в виді фігури Адам та Єва, з якого я очікую вихід з ретестом і вихід до показників 1,8 трильйона доларів капіталізації криптовалют. Сценарій також залишається актуальним і можна очікувати вихід наверх. Індекс долара DXY також давав цей сценарій в себе в телеграм-каналі. Він залишається для мене актуальним. Я очікую побачити ще ретест цієї зони 103,5 пункти, після чого падіння до 95 пунктів до кінця року цього, можливо, навіть до середини наступного року. Тобто це такий довгостроковий сценарій. І, в принципі, якраз оця от необхідність ретесту цієї зони у нас збігається з тим, що біткоїну необхідно скоректуватися вниз. Тобто у нас є зворотня кореляція індексу долара та біткоїна. Якщо індекс долара зростає, біткоін та ризикові активи падають.
В принципі, це якраз збігається з тим, що біткоїну необхідно сходити, ну, на мою думку, необхідно сходити на 24 тисячі. Це збігається з тим, що DXY потрібно сходити трішки вище, щоб затестити зону, тому що ми знаходимося вже в низхідному тренді. Тут у нас тренд змінився на тижневому фреймі, з підтвердженням змінився. Технічно по красоті все зробили, ми зараз знаходимося в низхідному тренді, але все одно відскоки необхідні, потрібні, і тести зон також потрібні. І отож, що я ще хотів би сказати по макроекономічній ситуації, це в нас те, що завтра у нас буде надзвичайно важливий день. Завтра у нас ФРС оголошує про підняття ставки чергове. З 90% ймовірністю аналітики прогнозують, що ставку піднімуть на 25 базисних пунктів. В принципі, саме підняття як таке на ринки, я вважаю, що не дуже вплине. Набагато більш важливим буде те, що буде розказувати на прес-конференції Джером Пауелл. Якщо він скаже, що в цьому році це було останнє підняття ставки, я думаю, що це буде позитивом для ризикових ринків, також це буде позитивом для банківської сфери, яка зараз надзвичайно сильно страждає. І ми бачимо по новинах, що чергові банки банкрутують. Один з них врятував JP Morgan, викупивши його декілька днів тому. Але зараз на горизонті з'являються все нові і нові банки, які є на порозі катастрофи, можна сказати, на порозі банкрутства, і які необхідно рятувати. Взагалі сукупна грошова маса, яка знаходиться на депозитах в банках, не застрахована, дорівнює 7 трильйонам доларів. Це є надзвичайно велика сума. І всі банки врятувати навряд чи вдасться. Тому, ну, насправді цікаво, як себе поведе ФРС, як себе будуть поводити <clears throat> Міністерство фінансів США, як вони взагалі будуть вирулювати цю ситуацію. Ще з цікавого можна додати, що також є зараз незакрите питання по держборгу США. Хтось там з казначейства, не пам'ятаю вже фамілію цієї жінки, взагалі спрогнозувала, що в червні потрібно буде оголошувати дефолт. Я взагалі не вірю, що таке може статися, що США оголосять про дефолт. Вони, швидше за все, найближчим часом піднімуть просто стелю держборгу США і все буде добре. Але просто якщо вони піднімуть стелю держборгу, це простимулює переходження ліквідності в облігації, що може за собою спровокувати також включення друкарського станка і надходження нових доларів на ринок, що за собою в свою чергу потягне збільшення інфляції, а збільшення інфляції потягне за собою те, що ФРС не захоче зупинятися з підвищенням ставки, і що знову ж таки негативно вплине на банківську сферу. Ну, дуже у нас там все зараз заплутано і важко, все одне одне за собою тягне. Дуже цікаво, як себе поведе біткоін, тому що, ну, попередні, в принципі, рази, коли у нас були банкрутства банків, біткоін тримався дуже достойно, він навіть показував ріст.
на цих банкрутствах, тобто йому це йшло в позитив. Це, напевно, пов'язано з тим, що деякі інвестори бачать в біткоїні таку собі тиху гавань, де можна сховати свою ліквідність і забезпечити її від краху, від обнулення. Тому, можливо, навіть це буде для біткоїна плюсом, але, повторюся, подальший рух біткоїна буде залежати від того, що завтра скаже Джером Пауелл. Як вони будуть взагалі справлятися з цією макроекономічною ситуацією. Ось такі в мене, в принципі, думки. Не знаю, що ще додати. На цьому, напевно, буду закінчувати це дане відеоогляд. Получився він трішки сумбурний через те, що я давненько не виходив в ефір, давненько не давав апдейтів. Постараюся виправитися. Я вже, в принципі, свої питання особисті позакривав. Тепер у мене буде набагато більше часу на ринок, на торгівлю, на аналітику. Тому я найближчі декілька днів буду давати нові та нові якісь ідеї, буду знаходити нові цікаві події на ринку, які можуть впливати. Так що залишайтеся обов'язково на зв'язку, підписуйтеся на мої соцмережі, на Телеграм, на YouTube, ставте лайк цьому відео, обов'язково пишіть коментар з вашими думками, як ви вважаєте, що взагалі буде далі відбуватися з економікою США, тому що це найбільша економіка світу, яка впливає абсолютно на все. Чи доведуть вони до рецесії цю економіку, чи вони все ж таки зможуть якось викрутитися і вирулити, не розганяючи інфляцію і врятуючи банки і закриваючи всі проблеми, що, я не знаю, це, напевно, нереально. Тому що хоч щось там, напевно, повинно постраждати від цих всіх подій. Дуже цікаво буде почитати ваші думки на рахунок цього. Повторюся ще на рахунок біткоїна. Я очікую, все ж таки, в мене в пріоритеті не пробиття 31 тисячі спочатку, а похід на 24 з тестом цієї всієї ліквідності, з тестом середньоковзної 200-ї тижневої. І вже після цього можна буде спокійною душею йти далі вище. Свої думки, ще раз повторюся, пишіть в коментарях, буде надзвичайно цікаво почитати. Всім дякую за увагу, слава Україні!